Усім добрий ранок. Ми сьогодні прокинулися о шостій, бо вирішили, що нам терміново треба їхати у подорож на пікнік з цими двома залізними друзями. А це, до речі, Євген, наш оператор, який радо підтримує такі іноді навіть божевільні ідеї. По дорозі я буду намагатися ділитися з вами своїми враженнями та думками щодо цих двох електровеліків. Але перед цим їх три. Це лінійка з трьох електровелосипедів від бренду ADO – A двадцять F, D C триста Lite та A двадцять Lite. Кожен з них має свої переваги під різні ситуації та різні потреби. Посилання на усі три буде в описі. А у цьому відео ми протестуємо кожен з них, але найбільше пригоди мене чекали саме з цим велом. Тож повертаємося до нашої подорожі. Наша дорога складає загалом п'ятдесят кілометрів в дві сторони, тридцять п'ять з яких буде за містом. Ми обрали такий маршрут, щоб покатати містом, вздовж траси та по бездоріжжю. А ще тут можна зустріти чимало локацій з чудовими краєвидами. Ну що, ми вже виїхали за місто, проїхали десь десять кілометрів. І зараз зробимо невелику зупинку, і я вам хочу трошки розказати за дизайн цього вела. Перше, що мені одразу сподобалося в ado DECE триста Lite, це його максимальна схожість на звичайний велосипед. Ну, отакий я прихильник традицій. Він має міцний, легкий алюмінієвий корпус та важить усього двадцять два кілограми, що доволі небагато у порівнянні з великою кількістю інших електровелосипедів. Він досить маневрений і за рахунок ваги крутити педалі без допомоги двигуна буде легше, ніж на інших моделях. Діаметр коліс двадцять сім з половиною дюйма шириною до двох дюймів.
Я взагалі катаю на двадцять шостих, тому на цих почуваю себе повище та пом'якше. Колеса мають гарне зчеплення з дорогою, завдяки амортизатору на передній вилиці велосипед добре справляється як з ґрунтовою дорогою, так і з, м'яко кажучи, неідеальним асфальтом або трамвайними рельсами, несподіваними ямами, бруківкою. Одним словом, проходимість доволі гарна. Усі велосипеди цієї лінійки мають лед дисплей, але до нього ми ще повернемось. Попереду фара освічує добре, можете і самі зацінити. Також на обох колесах є по дві пари катафотів. Ну і звісно, що я не можу оминути увагою сидіння, бо кожен, хто е, долає великі відстані на велосипеді або катає на ньому кожен день, розуміє, наскільки це важливо. Сидіння у ADO триста Lite достатньо непогане, в цілому м'яке. Звісно, що можна купити щось і покраще, але і на цьому цілком ок їздити. Ти бачиш цю красу? Ну, це ж просто, це щось неймовірне. Я не розумію, як можна не любити Україну. Просто. Це е, у саме серденько. Слухай, а давай спробуємо помінятися велосипедами. Хочу на твоєму ще спробувати. І тут я зрозуміла, що треба про нього розповісти більше. Знаєте, що ви бачите перед собою? Це складний електровелетень ADO A двадцять F, який здатен викликати цілу купу емоцій. Але якщо коротко, двадцятидюймові колеса, ширина шини чотири дюйми, вага двадцять дев'ять кілограмів. Проте є зручна ручка, тому підіймати його цілком реально. А ще є приємний бонус – це можливість підзаряджати свій телефон від велосипеду. Потужність мотора п'ятсот ват, максимальна швидкість тридцять п'ять кілометрів на годину. І це все ще при вазі двадцять дев'ять кілограмів. Тому я вирішила перевірити, скільки він проїде у повному режимі підтримки. Тобто я взагалі не буду крутити педалі. І, звісно, що без пригод не обійшлось. Так, сподіваюся, мій маршрут вірний.
Але це не точно. Одеські дороги one love. Пу-пу-пу. І одеські водії one love. Вел я вже майже розрядила, але GoPro <laughs> я розрядила швидше. Значить, на першій зупинці в нас було десь біля тринадцяти кілометрів, і мені здавалося, що це ще навіть не половина заряду батареї. Перший раз висвічувати низький заряд він мені почав на екрані десь на кілометрі двадцять третьому, двадцять п'ятому. На цей момент я приїхала вже десь тридцять вісім, ще повністю не посадила, але думаю, що залишилось небагато. Проте він все ще розганяється до максимуму, до тридцяти п'яти, достатньо швидко. Мені вже самі цікаво, <laughs> скільки врешті він проїде і коли я його посаджу. І ще трошки поділюсь з вами загальними враженнями, що мені сподобалося, як набирає швидкість, як ти летиш, це такі прям е, прикольні відчуття. З мінусів це, звісно, дороги. <laughs> Це прям великий-великий мінус, але в цілому з усіма ухабами, які я вчасно не помічала, не встигала загальмувати, він достатньо добре справлявся, що мене теж дуже радувало. І ще великий-великий плюс – це, знаєте, ці погляди людей. Ну, якщо ви хочете виділятися серед велосипедистів, взагалі виділятися на дорозі, то ADO A двадцять F вам в цьому точно допоможе. Так, ну, по-перше, ми знайшли дуже прикольну локацію на березі лиману, де можна попікнікувати, позасмагати і взагалі відпочити. По-друге, в мене з'явилося цікаве спостереження з приводу цього електровелосипеда. Він мені дуже подобається, як виглядає, їде, поводить себе на дорозі. Але все ж таки з моїм зростом метр шістдесят, колеса і рама для мене трошечки завеликі. Хочеться поменше, але подобається він дуже. І локація топ. Але ми не встигаємо по таймінгу, отже, будемо рухатися далі, а по дорозі я вам трошки розповім за його технічну складову. Електровелосипед ADO DECE триста Lite оснащений механічними дисковими гальмами спереду та позаду. Гальмування м'яке, але коли потрібно, може бути дуже швидким.
Крім того, використовується сьомиступінчата коробка передач Shimano, що допомагає адаптуватися під різні дорожні умови. Переходити на понижену при підйомі вгору, особливо зі старту, або перемикатися на підвищену, щоб розігнати більшу швидкість на рівнині. Двигун потужністю п'ятсот ват забезпечує плавний рух велосипеду. Але є один нюанс. Максимальна швидкість цього велосипеду двадцять п'ять кілометрів на годину, а максимальна швидкість ADO A двадцять F з такою самою потужністю двигуна тридцять п'ять кілометрів на годину. Проте під час цієї подорожі за рахунок більш спортивного дизайну та меншої ваги я взагалі не відчула цю різницю. Декілька разів навіть Євген не міг мене наздогнати. Тут треба внести уточнення. Швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину – це стандартні налаштування заводу. Але після програмного налаштування через застосунок він може їхати і до тридцяти п'яти кілометрів на годину. Звісно, це залежить від вашої ваги, рельєфу, вітру тощо. А тепер повертаємося до нашої подорожі. Ми дістались до нашої локації, де можемо нарешті трохи відпочити, відновити сили, пообідати, зарядити свою техніку і розповісти вам про функції та режими цього вело. На лед дисплеї по центру відображається швидкість, праворуч стан заряду акумулятора, знизу загальний пробіг, кілометраж та середня швидкість вашої поточної поїздки, а зліва режим підтримки електродвигуна. Відповідно, чим вища передача, тим сильніше і швидше розганяється велосипед. У меню можна налаштувати кількість допоміжних передач три або п'ять. На п'яти передачах цей допоміжний ефект буде плавнішим. Крім того, тут можна налаштувати яскравість дисплею, вимкнути або увімкнути нульову передачу, а у вкладці «Пароль» можна встановити його при ввімкненні велосипеда для більшої безпеки. Але головною новинкою стала можливість підключення цих велосипедів до застосунку ADO e-Bike, і навіть є український інтерфейс. На головному екрані тут, по суті, дублюється основна інформація з дисплея. В розділі керування ті ж налаштування, що й в меню, але українською. Для таких знавців англійської, як я, набагато зручніше. З цікавого, але незрозуміло для чого потрібно, є можливість віртуально погуляти по лабораторії ADO. Я чекаю, коли у додатку буде доступна функція навігації у нашому регіоні, тому що з нею можна буде будувати там маршрут, і інформація про нього буде виведена на дисплей. Наприклад, через триста метрів поверніть направо. Мені здається, що це повинно бути зручно. Ну що, у нас залишилося ще більше половини заряду акумулятору на обох великах, тож ми вирішили ще катнути вздовж лиману та помилуватися місцевими пейзажами.
На природі неймовірно гарно і спокійно, справжній відпочинок для душі. Але правда в тому, що наші будні проходять у великих, шумних, переповнених містах, тому слід звернути увагу на третю модель велосипеду з цієї лінійки. ADO A двадцять Lite – ідеальний варіант для міського пересування. Цей електровелосипед підкупає своєю компактністю, важить усього дев'ятнадцять кілограмів, дуже зручний для перенесення та зберігання, особливо у квартирі. Потужність мотора триста п'ятдесят ват, а максимальна швидкість двадцять п'ять кілометрів на годину. Цей вел може проїхати до п'ятдесяти кілометрів в режимі повного електро. І навіть для великого міста цього цілком достатньо. А ще подивіться, як на ньому легко і зручно об'їжджати затори в Одесі в час пік. Ну що, друзі, ми вже майже приїхали, дуже втомлені, хочемо додому. На моєму велосипеді залишилося двадцять шість відсотків заряду батареї, і проїхали ми на цей момент вже більше п'ятдесяти кілометрів. До речі, ємність акумулятору ADO DECE триста Lite десять і п'ять ампер годин. І, як зазначає виробник, він забезпечує до дев'яноста кілометрів запасу ходу. Але найкрутіше – це знімна конструкція акумулятора, що дозволяє заряджати його окремо від велосипеда. Тому, якщо є можливість, можна підключати зарядку напряму до самого вела, а якщо ні, то так зняв батарею і поставив її заряджатися як великий павербанк. Зручно? Ну що, цей довгий та насичений день добігає кінця. Я отримала сьогодні купу емоцій, вражень, краса наших українських степів просто неймовірна. Наші села, вони такі колоритні, такі теплі, затишні, там ти нібито справді відпочиваєш душею.
Звісно, що їхати у таку поїздку на електровелосипедах було супер класне рішення, тому що це набагато зручніше та комфортніше. Знаєте, у цьому відео я багато розповідала про велосипеди, тому у підсумку хочу трошки поговорити загалом про культуру використання такого альтернативного транспорту. Бо з кожним роком я все більше на дорогах помічаю велосипедів, самокатів, моноколіс, але от наша інфраструктура розвивається, на жаль, не так швидко, навіть зовсім не швидко. Назвати кількість велодоріжок в місті мільйонніку Одесі, ну, це просто смішно. Зате кількість ям, тріщин, всяких нерівностей на дорогах росте в геометричній прогресії. Це є все до того, що ми з вами повинні підтримувати цю культуру такого собі екоактивізму на дорогах. Ми повинні говорити про те, що нам потрібні велодоріжки, ми повинні говорити водіям, які на них паркуються, що вони не праві. І загалом боротися за те, щоб в нас була комфортна, екологічна інфраструктура. Звісно, треба не забувати дотримуватися правил дорожнього руху. А нам вже час ставити акумулятори на зарядки та нарешті відпочивати. Дякую вам, що розділили цей день з нами, подивилися це відео. Дякую Зе Се У за те, що в нас є можливість знімати ці відео. І бажаю всім нам тихої ночі. А якщо раптом у вас виникло питання, чому ми з Євгеном вдвох ідемо ставити акумулятори на зарядку, то він мій чоловік, тож тайна розкрита. Всі розходимося. На добраніч.
Класний відос.